Підвальне приміщення одного з торговельних центрів міста може розмістити до ста п'ятдесяти осіб. Його відкривають чергові при сигналах повітряної небезпеки, каже директор Олександр Чорний.
Тут є санузел, сюди завезена вода, сюди завезений інструмент в случаї завалу.
Друге укриття знаходиться неподалік. Його обладнали насамперед для людей з дітьми. Є туалети та матраци.
Тут у нас знаходиться лестниця для евакуації. Вдруг розриється, щоб було як краще людей. Фекальна яма на полтора куба, там погружний насос. Технічна вода, чотириста літрів технічної води.
Лунає сигнал повітряної небезпеки, і люди починають спускатися до цього бомбосховища. З дитиною прийшла Марія. Каже, евакуювалася сюди перші дні з Києва.
Я не ожидала, что так может.
Я не очікувала, що так може бути. Там, де ми ховалися, це жахливо. Ну ви самі розумієте, які підвали. Але ми не скаржимося, тому що це потрібні міри. Ми всі в рівних умовах. Дякуємо за такі умови.
Більш-менш комфортні, чисто, по крайней мере, акуратно. Тут ще не була, я була в підвалі нашого дому.
Інше бомбосховище у центрі міста облаштували працівники одного з черкаських інтернет-провайдерів. Воно цілком безпечне та готове приймати людей, каже керівниця корпоративного відділу пані Світлана.
За півдня хлопці змайстрували лавочки, за півдня було організовано туалети. Тобто вони і були там, ну тобто там почистили каналізацію, поставили крани, зробили бойлер, щоб була тепла вода. Ми, в свою чергу, бігали, купляли чаї, кави, стаканчики. Ми нікого звідси виганяти не будемо і скільки потрібно часу, скільки проводьте. Ну, навіть встановили додаткових два телевізори, щоб ще люди могли контролювати ситуацію. Ми Україна, ми одна єдина, ціла, і якщо ми згуртуємось, нас вже не подолати.
Декілька годин тут в укритті перебуває черкащанка Юлія. Каже, дізналася про нього лише вчора. Умови для людей комфортні.
Тут є запасний вихід, і я дивлюсь, що є вентиляція. Вони зробили такі дуже зручні лави, тут можна поспати. Ну, якщо що, то будемо тут ніч проводити з малою, да, бо мала дуже хвилюється. У нас вдома немає укриття.
З двома дітьми тут другий день перебуває черкащанка Аліна. Каже, тут безпечніше, ніж вдома, та й умови дозволяють ночувати.
Ми живемо на тринадцятому поверсі, і я сама вдома з двома дітьми, і реально не, я розумію, що я не встигну добігти. Тому ми, ми вчора годину сім ми приїхали, чи в шість, не пам'ятаю точно, ми цю ніч тут ночували. Поїхали додому, щоб помитися, передягнутися, щось поїсти. І вирішили, що ну, треба сюди повертатися і краще тут бути безпечніше.
Нині є декілька категорій будівель для захисту, каже заступник міського голови Павло Валенчук.
Перше, це от типові споруди, саме сховища на випадок бомбового враження, хімічного, там, радіаційного і так далі. Їх не так багато, тобто там трошки більше десяти на сьогоднішній день їх функціонує, вони досить великі всі. Будівлі подвійного призначення. Це певні там підземні паркінги, підземні гаражі, це підвали будинків малої висотності, там один, два, три поверхи. Да? Тобто таких досить великий перелік, він постійно-постійно доповнюється.
Безпечними є підвали будинків, де не більше трьох поверхів, додає чоловік.
Якщо ми говоримо про багатоповерхові будинки, ну, як мінімум треба врахувати декілька факторів. По-перше, повинен бути другий вихід і повинен бути доступ хоча б повітря і в кращому випадку якоїсь води, щоб ці підвали вони не стали, ну, місцем загибелі людей. Дуже багато зараз що додається там певні навчальні заклади, церкви відкривають свої підвальні приміщення, певні бізнеси, там підвальні кафе відкриваються. Тобто, ну, їх стає все більше і більше. Деякі з них прям, я б сказав, досить комфортні. Але знов-таки хочу звернутися до людей, зрозуміти, це сховище, тому що деякі люди йдуть і вони очікують, що це буде готель. В деяких випадках це просто голі бетонні стіни, піддони або лавки, на яких можна пересидіти, перечекати небезпеку. І хотілося, щоб люди, ну, ставились до цього з розумінням.
Зі слів Павла Валенчука, нині з усіма власниками сховищ ведуть перемовини, аби під час небезпеки людей пускали в укриття.